Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. За минулу добу в зоні АТО загинуло п'ятеро українських військових. Ще вісім отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук речник АТО Владислав Селезньов. Терористи активно використовують тактику мінування територій, наражаючи на небезпеку в тому числі і мирних мешканців регіону. Загалом за минулу добу бойовики тридцять три рази обстріляли позиції українських військових.
Напередодні ввечері бандити активно використовували реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град» під час обстрілу наших позицій, що розташовані поблизу Трехізбенки, Сокольників та Луганської ТЕС, що біля Щастя. Під мінометний обстріл та вогонь зі стрілецької зброї потрапили захисники Донецького аеропорту. До того терористи тривалий час вели артилерійський вогонь по новому терміналу аеропорту, вщент руйнуючи цю споруду.
Вимушеним переселенцям в Україні допоможе норвезький уряд. Під час офіційного візиту до Києва в цьому запевнила прем'єр скандинавської країни Ерна Солберг. Перш за все йдеться про фінансову допомогу в обсязі близько одного мільйона євро. В К М Д А норвезький гість зустрівся з групою переселенців з Криму та Донбасу, які проживають в санаторії Пуща Водиця під Києвом. Докладніше в сюжеті. Прем'єр норвезького уряду Ерна Солберг в Україні вперше, як і більшість закордонних гостей, каже про симпатію до України і повагу до її народу за незламне прагнення до демократії. В К М Д А очільник уряду Норвегії зустрівся з двома десятками переселенців із Криму та Донбасу.
Norway is a winter country, uh, and uh, Ukraine is also a winter country.
Норвегія є зимовою країною. В Україні іноді навіть холодніше, тому ці люди потребують негайної підтримки.
We can feel it outside. We know that uh, it even gets more cold in Ukraine than it usually does in Norway in the wintertime.
Ми маємо на меті підписати низку міжурядових угод. Однією зі сфер є допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які переселилися з Криму та зони бойових дій на Донбасі.
So we know that the help is very needed now before winter. Um, so uh, we will try to help, uh, and we know that this is a tremendous
Сьогодні вже у Києві офіційно зареєстровано понад сорок тисяч людей, які зараз зареєструвались. Ми знаємо, що кількість цих людей набагато більше. Ми робимо всі умови для того, щоб вони Відчували заботу.
Норвезькому гостю переселенці подякували, розповіли низку історій про те, як залишали рідний дім та їхали в нове для себе місце проживання. Втім, докладно поговорити про проблеми через щільний графік візитера не вистачило часу. Зате поговорили з журналістами. Пані Людмила з-під Євпаторії добре пам'ятає, як відбувалась анексія Криму.
Как корабли обстреливали, стояли наши корабли, украинцы, которые не сдавались, как их обстреливали, как бомбили, как, как стреляли, как на шлюпках ночью ребятам нашим, вот муж и много там еще ребят подвозили еду, воду, вот, как занимали наш штаб эти зеленые. Мы просто приехали, мы в Пуще-Водице. Нам помогает Канада, они нас під- кормят, підтримують вони нас. Україна, люди несуть нам все, що можуть.
І це слова багатьох реальних героїв. Виходить, що основна допомога, яку отримують переселенці, гуманітарна. Занепокоєні ці люди і тим, що президент ніяк не підпише закон про статус переміщених осіб.
Именно от государства переселенцы пока ничего не получают. Пока взагалі ничего. В некоторых районах Киева а, при получении вот этой довідки переселенца а, сразу же там же на месте в собесах людям открывают счета. Открыли эти счета, там уже даже люди получили смс, что на счета зачислены деньги. Я сомневаюсь, что они сейчас смогут их снять, вот пока не подписан закон, у меня большие сомнения по этому поводу, но людям действительно их уже начали начислять.
Пошук житла і роботи – основне, що турбує переселенців сьогодні. Тому міжнародна допомога – це, звичайно, добре, але потрібно щось більш конкретне і системне від держави Україна.
Люди хотят каких-то программ, а, по которым они могут адаптироваться. Люди не хотят все время получать что-либо бесплатно. Люди хотят работать, люди хотят иметь денежные средства, чтобы они сами могли оплачивать жилье, коммунальные услуги, а, оплачивать все свои затраты и быть полезным обществу.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Тим часом Служба безпеки України попередила теракт проти урядової делегації з Нідерландів. За словами голови відомства Валентина Наливайченка, його планувалося здійснити на заводі імені Малишева у Харкові. Співробітники Ес Бе У затримали диверсійну групу в складі дванадцяти осіб. Вони ж продемонстрували відео, на якому громадянка України розповіла про деталі операції. За словами жінки, раніше вона мала підкласти вибухівку на шляху слідування голландської делегації до заводу імені Малишева і підірвати її в потрібний момент.
Во время одного из выездов в России была завербована представителями российской ГРУ. Мне был дан позывной «Z» и поставлена задача подобрать членов группы из числа харьковчан-антимайдановцев для совершения диверсий на территории Харьковской области.
После подбора группа проходила обучение диверсионной деятельности в городе Тамбове Российской Федерации. По окончании обучения нам была поставлена задача вернуться в Харьков, э, подобрать объекты для возможных диверсий и ждать указаний. Для выполнения задач э, нас обеспечили оружием и взрывчаткой из России.
Економічні, екологічні і вітчизняні. В Україні презентували перший електроавтобус. Звичайний пасажирський «Богдан» українські інженери переобладнали на електричну систему. Працює майже безшумно, без викидів шкідливих речовин в атмосферу і лише від електрозарядки. До серійного випуску електроавтобусів ще далеко. Новий винахід українських автомобілістів ще проходить тестування. Яна Курченко продовжить.
Цьому зеленому красенню дванадцять років. Це звичайний український пасажирський «Богдан». На Луцькому заводі інженери з усієї України з важкого, дорогого і шкідливого дизельного автобуса зробили екологічно чистий і економічно вигідний автобус.
Двигун внутрішнього згорання вийняли, поставили два електродвигуна і залишили стандартне зчеплення, карданна передача на задній проєкті. Далі йде, щоб електродвигуни викинути ще, зняти коробку передач, карданну передачу, і електродвигуни повинні приводити рух напряму колеса.
За день така маршрутка витрачає приблизно п'ятдесят літрів пального. В Україні їх ліцензовано шістнадцять з половиною тисяч. За один рік лише ці «Богдани» купують у Росії палива на п'ять мільярдів гривень. Електроавтобуси, навіть перероблені на базі старих, вигідніші в рази. Чотири з половиною години зарядки вистачить на триста кілометрів дороги. Більше того, автобус автоматично заряджається під час руху.
Мощность двигателей суммарно сто двадцать киловатт. Э, Пробег э, в районе трёхсот километров. Максимальная скорость расчетная восемьдесят километров в час.
Електроавтобуси можуть стати справжнім козирем і на передовій в АТО. Вони майже безшумні і їх не бачать тепловізори. Крім того, вони можуть слугувати як джерело енергії.
Цими автобусами, підключивши один, два, три автобуса, можна живити польовий госпіталь і в зоні АТО, скажімо, робити, робити навіть якісь операції. Цей автобус, він майже безшумний, або можна довести до мінімуму шуму, і цей автобус не видно на тепловізорах. Тобто цими автобусами можна підвозити людей на передову і з більшою безпечністю для солдат, які будуть в ньому сидіти.
Усі деталі для нового транспорту є в Україні, а отже їх виробництво буде повністю вітчизняним, що автоматично здешевлює собівартість і створює робочі місця. Зараз завод-виробник веде переговори з українськими підприємствами стосовно спільного виробництва. Якщо тестування нових автобусів не затримається у кабінеті перевіряючих інстанцій, то масове виробництво повинні розпочати вже у наступному році. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Більше на сайті «Соціальної країни» та наших наступних випусках. Я з вами не прощаємося. Побачимось.